Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Лариса.
Лариса, у нас громадська акція підтримки української мови. І було б дуже приємно, якби ви зуміли пригадати вірш або пісню українською мовою.
Ну, я пам'ятаю Шевченка. Мені 13 минало. Мені 13 минало.
Будь ласка.
Я пас ягнятка за селом. Чи то мені так, чи то так сонечко сіяло,
Чи то так сонечко, чи так мені, чого було?
чи так мені, Чого було?
Мені так.
Так сумно, сумно стало.
Дякуємо, що пригадали вірш Шевченка. Вибирайте приз, будь ласка.
Дякую. Що ти хочеш?
Вибирайте приз.
Еще один? Давайте еще один.
Кубик Рубик?
Да, она у меня просто увлекается. Їй подобаються кубик Рубики. Так вони не наклеєні, вони такі. Зараз, але ну, у тебе є вже кубик Рубик.
Може?
Ще щось таке цікаве наприклад.